Доброго дня. Дозвольте розпочати комісію. На сьогоднішній комісії у нас вісімнадцять питань. Хто за порядок денний? За? Проти? Так. Передати безоплатно у власність громадянці Кир- громадянці Кириченко Світлані Вікторівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Тимошевського, вісім, площа нуль двадцять п'ять га. Для будівництва. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Безкровному Олександру Володимировичу земельну ділянку, розташовану за адресою село, Дми... село Миколаївка, вулиця Травнева. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянці Батечко Валентині Васильівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Весела, сорок. Хто за? Проти? Надати громадянці Подеречі Тетяні Миколаївні дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку. Село Дмитрівка, вулиця Квітуча, двадцять шість А. Хто за? Проти? Про затвердження документації землеустрою та виділення земельної частки паю в натурі.
Заворотнюк.
Ага, розглянувши заяву Заворотнюк М М та врахувавши рішення позитивно постійної комісії питань, виділити земельну частку в натурі гражданину Заворотнюк Михайлу Михайловичу, власнику прав на земельну ділянку на підставі сертифікату на право земельну частку пай серії такої-то. Хто за? Проти? Так, за... Передати безоплатно у власність громадянину Доценку Олександру Васильовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Степанківська, десять А. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Лиман Микола... Миколі Андрійовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Чаплинка, чотири А. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію під, так, із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, розташованої за адресою село Миколаївка, вулиця Калинова, двадцять чотири. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянській Маланій Діані Вікторівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Шахтарська, сорок чотири А. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Трофімову Анатолію Трохимовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Берестяна, шістнадцять. Хто за? Проти? Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення один га.
Де це Марина?
Там, де парк. По вулиці Шкільній.
А, по вулиці Шкільна.
Ага.
Хто за? Проти? Про передачу. Передати безоплатно у власність громадянину Коваль Сергію Олександровичу земельну ділянку площі нуль двадцять п'ять для будівництва обслуговування житлового господарських будівель. Село Дмитрівка, вулиця Набережна, тридцять А. Хто за? Проти? Про припинення дії договору оренди землі від чотирнадцятого квітня двадцять розірвання за взаємною угодою сторін, що було укладено між сільською радою та Ковалем Сергієм, Сергієм Олексійовичем. Це оце під хатою?
Да, да.
Хто за? Проти? Це у нас будуть торги. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності кадастрової нової площадю нуль нуль двісті тридцять шість га. А що воно таке маленьке?
Там перед електростанцією ж.
А, це ж ото біля підстанції.
Да, село Дмитрівка, вулиця Козацька.
Хто за? Проти. Про включення до переліку земельних ділянок з підготовку луку до проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення Миколаївської сільської ради та надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Хто за? Проти. Про надання ФОП Садовій Тетяні Миколаївні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої за вулицею Шахтарська, двадцять шість А, Катеринівка. Це магазин якийсь.
Да, магазин є.
Хто за?
Будівля її, земельну ділянку в оренду бере.
Проти. Про надання дозволу на розробку технічної документації з грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності Миколаївської сільської ради. Це що ми?
Розробляємо нормативну грошову оцінку земельної ділянки напроти Р М З.
А, оті, що я поняв.
Да, визначаємо вартість земельної ділянки.
Хто за? Проти. І ще одне питання. До нас звернулася громадська організація. Громадська ініціативна група «Проєкт єдності» звертається до нас з проханням розглянути на засіданні постійної комісії нашу пропозицію щодо створення алеї пам'яті у селі Дмитрівка. Ідея проєкту полягає у вшануванні пам'яті захисників, військовослужбовців, добровольців, волонтерів, мешканців громади, які загинули або проявили героїзм боротьби за незалежність нашої держави. Створення такого проєкту стане важливим кроком у сформуванні патріотичних свідомостей молоді, збереженні історичної пам'яті та об'єднанні громаді навколо спільних цінностей. Просять розглянути можливість внесення питання щодо створення алеї пам'яті на засідання профільної комісії, надати рекомендації, що можливо місце її розташування в межах населеного пункту Дмитрівка, сприяти подальшій підтримці ініціативи на сесії.
Тут земельна ділянка, у нас там є кадастровий номер, це в парку можна зробити. Комісія не проти, що там будуть робити. Хто за? Проти? Дякую. Все, закончили на тому.